Вітаю вас! В ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрійських бібліотеках працює простір розвитку «Разом Хаб». ЦДЮТ звітує за рік роботи. Зооволонтери продовжують стерилізацію безпритульних тварин. В бібліотеці для юнацтва презентували простір розвитку «Разом Хаб». Новий відкритий простір розрахований для кожного, хто хоче зростати, навчатися і відкривати нове. Штучний інтелект, англійська, тренінги з працевлаштування, психологічна та юридична підтримка і ще безліч цікавого і корисного пропонує проєкт. Усі заняття безкоштовні. Подробиці у наступному сюжеті.
У бібліотеці для юнацтва офіційно презентували проєкт «Разом Хаб», який працює у громаді вже 3 місяці. За цей час вдалося реалізувати велику кількість заходів для різних категорій населення, розповідає директорка Олександрійської ЦБС Тетяна Троцюк.
Сьогодні ми проводимо презентацію проекту «Разом Хаб», що фінансується німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Цей проект ми розпочали ще 1 лютого, але хотіли показати його в дії, тому презентуємо через 3 місяці. І сьогодні будемо аналізувати, що вже відбулося і ще що буде відбуватись, тому що проект розрахований на 2 роки, до 31 січня 2027 року. Плани у нас великі. Запланували ми дуже багато тренінгів із саморозвитку, із неформальної освіти. Це і здоров'я, це і йога, і кардіотренування, і безкоштовні консультування фахівців, таких як психолог, адвокат. Також у нас є окремий напрямок – це тренінги для ветеранок і ветеранів із проектного менеджменту, із IT-технологій, із пошуку, ефективного пошуку роботи або вдосконалення навичок, які дадуть можливість знайти роботу до свого подобання.
За 3 місяці заходи, організовані в рамках проєкту, відвідала майже 1000 олександрійців. Під час презентації гості брали участь в комунікативних вправах, створювали власні образи за допомогою штучного інтелекту, долали емоційні труднощі в ігровій формі та дізнавались корисні фотопоради. У планах розширювати рамки роботи проєкту.
Важливі тренінги, перші тренінги з циклу і проектний менеджмент. Також у нас проходять заняття дуже популярні: йога, кардіотренування і також волонтери в нас проводять іще танцювальні заняття. Також у нас відбулося, приймають Консультації психолог, адвокат, розмовний клуб англійської мови для дорослих і дітей працює вже з лютого місяця, і в нас є люди, які постійно ходять, але ми ще запрошуємо бажаючих, будь ласка, приєднуйтесь. Також у нас були такі гарні заняття з лайфхаки від відомої в місті фотографині Вікторії Криниці. Також у нас були заняття по інстаграму.
Усі заходи, що відбуваються в рамках проєкту, безкоштовні. Фінансування його від фонду розраховане на дворічний термін. Дізнатися анонси найближчих подій можна на сторінках олександрійських бібліотек у соцмережах.
Центр дитячої та юнацької творчості творчо відзвітував за рік роботи. Концерт та виставка дитячих робіт стали не просто підсумком навчального року, а й справжнім святом, подією, де кожна дитина змогла заявити про себе, поділитися своєю мрією та продемонструвати свої найкращі номери, які стали підсумком наполегливої праці протягом навчального року. Як звітували вихованці, розкажемо у наступному сюжеті.
Центр дитячої та юнацької творчості підбив підсумки річної роботи звітним концертом та виставкою робіт своїх вихованців. В цілому рік видався складний, але багатий на перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Запрацював новий гурток, у планах ще один, який допоможе гарно підготуватись до НМТ.
У нас з'явився новий гурток «Дерев'яна майстерня», керівником якого є Влад Цигульський. І продовжує працювати гурток англійської мови, набирає він своїх обертів. На наступний рік відкривається група для більш старших дітей, тож ласкаво просимо. На наступний рік у нас запланований гурток, який називається «Слово Лайт». Цей гурток буде спрямований на українську мову та літературу, більш на літературу. Вихованці цього гуртка будуть вивчати твори українських письменників, будуть ставити вистави, декламувати вірші, приймати участь в олімпіадах з української мови та літератури. І взагалі запрошуємо туди учнів 8, 9, 10, 11 класів, тому що буде підніматися дуже багато питань, які є в переліку до ЗНО.
Серед інших активно попрацювали вихованці гуртка бісероплетіння. Його вихованці сфокусувалися на створенні герданів та силянок.
Ми маємо, я навіть не можу перерахувати, скільки перемог обласного етапу, дуже велика кількість перших місць у міжнародних конкурсах, а також в таких надзвичайно важливих всеукраїнських конкурсах, як новорічна композиція, український сувенір, чисті роси. Також нещодавно роботи поїхали до Києва на «Знай, люби свій край». Це такі знакові конкурси для декоративщиків всієї України.
В обласних етапах, відповідно, ми отримали всі перші місця. В Києві також у нас дуже багато перших місць, тому чекаємо ще на позитивні результати.
Надія Кирпита – випускниця гуртка «Художнє різьблення», керівник Дмитро Кудря. Дівчина впевнена, що здобуті навички не будуть зайвими у подальшому житті.
Вчитель спочатку мені сказав, що він не очікував, що я буду випускницею, що я не так довго затримуюся, але він дуже радий, що в нього така, як я є. Він мені це дуже часто каже, я йому дуже вдячна. І він дуже класний вчитель. Мені взагалі подобається колектив ЦДЮТ, всі вчителі дуже добрі, якщо до них підходиш, щось запитуєш, вони все ще хоч тобі пояснять. Я думаю про професію вчителя. Як на мене, якщо говорити, чи буду я пов'язувати свою професію із даним гуртком, то в цьому я не впевнена, але це запало мені в душу, і я не хочу це покидати згодом. Це дуже цікава річ, і я, як бачу, дуже мало людей цим займається, і я би хотіла, щоб це залишилося при мені, і щоб я передавала те, що я навчилася, своїм, наприклад, там, дітям або вихованцям, як вже далі повезе.
Продовжує навчатись вокалу в ЦДЮТ Єва. Дівчині подобається її позашкільна діяльність.
Заняття проходять дуже різноманітно. Ми спочатку розспівуємося. Діана Хусамівна кожен день намагається нам зробити розпівки якомога класнішими, позитивнішими, веселішими, щоб дітям і мені в тому випадку було дуже цікаво з цим займатися. Я навчилася дисципліни, це по-перше, що я можу себе контролювати, контролювати свої емоції, допомагати своїм вчителям, так як я найстарша в гуртку, я можу допомагати своїй викладачці, робити дуже багато всього. Співати це в першу чергу.
Ознайомитися з гуртками, які працюють у закладі, можна на сторінці ЦДЮТ у Фейсбук або безпосередньо у закладі позашкільної освіти.
Майже щодня на сторінці зооволонтерки Олени Котової з'являються пости прохання підтримати стерилізацію безпритульних тварин. Такі операції проводяться регулярно, щочетверга, проте потреба не зникає. Нещодавно стерилізували кішок з Балахівки, зараз збирають кошти для 9 собак з Перемоги. Детальніше про це далі у новинах. Стерилізацією безпритульних тварин олександрійські зооволонтери займаються вже не один рік. Зокрема, щочетверга Олена Котова разом з фахівцем проводять операції безпритульним. Попит не зникає.
Ніколи не буде кінця із-за частного сектора, який плоди вибрасує. Зараз це останнє время Подкидыши котята, щенки, ну откуда ж вони беруться, откуда ж десь їх ж беруть, цих котят, щенков вибрасують. Це, звісно, як була ця проблема большая, так і осталася. Люди не ответственно відносяться до своїх животних, вони їх плодять бездумно, непонятно зачем, но непонятно, вони нікому не треба. Говорю, давайте будемо стерилізувати, ні, хай лучше рожають, ми роздаємо. Но ми приюти роздати не можуть, зато люди всіх роздають. Це там, де обидно виходить, що люди безответственно відносяться, а стерилізація продовжується.
Минулого тижня зооволонтери забирали з Балахівки вагітних кішок. Зараз збирають на стерилізацію дев'ятьох собак, які мешкають в приватному секторі на Перемозі. Сама господиня похилого віку це зробити не може.
Стерилизацию мы проводим каждую неделю по четвергам. У нас минимум там 20, максимум 25-30 животных. Отдельно в дни, в разні, окремо в різні дні, получается, ми відлавлюємо котів, собак і возимо в клініку «Ковчег» для стерилізації, які прям срочні-срочні. А так кожну неділю четверг у нас для стерилізації.
Зооволонтери допомагають з відловом та перетримкою після операції.
Мені люди телефонують, я записую в чергу і йду по списку, по черзі я ловлю, які срочники прям треба ловити, от срочно вагітні там тварини, а кошенята, цуценята ці нікому не потрібні, то ми без черги беремо, я забираю в будь-який день, я стараюся, спрашиваю у лікаря, можна привезти в ковчег, да, можна, все, я везу, ми стерилізуємо. А так я відлавлюю на четверг, по середам я телефоную людям, кажу, ми можемо помочь зі стерилізацією, ну, вибираємо час на четверг, або я вибираю, коли у мене є можливість приїхати, забираю тварину, перетримуємо її у себе, а потім випускаємо назад.
Долучитися може кожен.
На наші розрахункові рахунки, в принципі, нашої організації або на банки окремі від Монобанка. Ми створили банку чисто для допомоги на стерилізацію безпритульних тварин. Тому що не кожен оплачує стерилізацію, ми відловлюємо з міста, з районів. В основному це безпритульні тварини, яких ми забираємо на стерилізацію. Тобто ми винні лікарям, стабільна оплата кожен раз після кожного животного.
Стерилізація – це гуманний спосіб регулювання чисельності тварин. Після операції собаки і кішки почуваються добре, запевняють зооволонтери. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом наближаємо перемогу.